Всім привіт! 16 лютого 2026 рік. Компанія Електромотор. Друзі, показую наявність літій желізофосфатної акумуляторної батареї на 200 ампер часов. Всі прекрасно вже розуміють, що літій желізофосфатна акумуляторна батарея має досить багато циклів заряду. Як заявляє виробник, до 4000 заряду дана батарея. Можете представити, посчитати, скільки років вам вона буде служити. Як бачимо, є ручечки транспортировочні, для того, щоб зручно було перемістити дану акумуляторну батарею. Дана акумуляторна батарея є, якщо взяти там, наприклад, гелєва, вона буде важити порядка 50 кг, друзі. Можете представити, яка важка. А літій желізофосфатна, ну, я не знаю, ваги не бачив, на мій погляд, ну, кілограм 15 може вона важить. Так що, купивши таку акумуляторну батарею, не тільки буде її легко перемістити, а й багато років буде вам служити, як говориться, вірою да правдою. 063 426 10 10 номер телефону. Також пишіть на Viber на цей же номер телефону. Або заходьте на сайт Електромотора 063 426 10 10. Тепла, добра.